Заповнити прогалини у військово-патріотичному вихованні молоді вирішили в організації «Пласт». Тактика ведення ближнього бою, перша медична допомога в екстремальних умовах, взаємодія в підрозділах – усі ці та інші навички відпрацьовували під Черкасами 20 юнаків. Загалом такі вишколи вже пройшли більше сотні черкасців. Багато молодих вояків вже захищають Україну в зоні АТО.
Все, попали.
Выходи, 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 выходи. Они его давят огнем.
Це майстер-клас від інструктора з військової тактики. Він одразу відзначає, що у більшості його новобранців є задатки, інтерес та, головне, бажання.
Сместиться вот за этот щит и уйти вот сюда за дерево. Дальше, когда бы он вышел по вот этой внешней стороне стенки, ты бы его просто нахлобучил. На ровном месте.
Хлопці вчаться на помилках, завдання повторюють, доки не відпрацюють усе чисто, а навички доведуть до автоматизму.
Хлопцев останутся знания базовой тактики, как действовать, как выходить из укрытий так, чтобы их не положили при первом же выходе.
Вдається в них як?
У большинства да.
У 60% випадків поранень кінцівок можна врятувати життя, вчасно зупинивши кровотечу, наголошують фахівці.
При артеріальній кровотечі повітря там на секунди, я ж кажу, вам, минута вам дається. Є ігла, при можливості не артерію, а ткань заскобить. Знову накладаємо перев'язочний матеріал. Повірте, ви життя людині спасете, якщо ви це все зробите.
Хлопці ловлять кожне слово інструктора, повторюють, дещо уточнюють.
Якби побільше люди вчилися і проходили такі курси, повірте, багато б життів було врятовано. Тим більше ці поранення, де нижні, верхні кінцівки, де неправильно накладають жгути, бо люди не обучені, люди не знають, як правильно робити і наскільки накладати цей жгут.
Це вже не перший вишкіл, який проводять у Черкасах для молоді, каже організатор Даниїл Майоров. Військову підготовку ази першої меддопомоги пройшли більше 100 хлопців з автомайдану, самооборони Майдану. У сьогоднішніх вишколах акцент на військово-патріотичне виховання молоді. Навчання проходять під егідою Національної скаутської організації «Пласт» і, звісно, під прапорами Холодноярської республіки та України.
Ми погодили з нашим керівництвом, що є такий напрямок військове пластування, і в його рамках ми проводимо ці такі попередні навчання для молоді. Сьогодні 20 чоловік – це оптимальна кількість для того, щоб увагу достатньо міг інструктор надати кожному учаснику.
Організатори і надалі планують такі щотижневі військово-патріотичні практики. Переконані, сьогодні ці знання можуть знадобитися будь-якої миті і не лише на сході України. Участь у вишколах узяти може кожен охочий. Достатньо лише попередньо зареєструватися у соцмережах через організацію «Пласт».
Ну, ці тренування, перш за все, для того, щоб мати хоч якесь поняття у військовій підготовці, для того, щоб мати якийсь рівень і могти захистити себе і свою країну.
Стріляємо друг друга, боляче, але ж ну, це все переводиться на шутку, улибаємося і дякуємо друг другу, що не в зуби.
Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.